Всім привіт! Постріляємо з чайки одинадцять. Знову ж таки, тут у нас моноблок, оптичний приціл Discovery на десятій кратності. Будемо використовувати важкі кульки, як для чайки. J S B Exact Monster Diabolo, вага нуль вісімдесят сім, в грейнах тринадцять сорок три. І більш бюджетні дешеві вінери нуль вісімдесят сім. І порівняємо їх на купність з дистанції двадцять метрів. Дружина буде стріляти п'ять куль, і я буду стріляти п'ять куль. Почали. Так, і перша стріляє Олена, п'ять кульок Віннер. Важкувато для цієї гвинтівки, але цікаво, що з них буде. Так, три постріли є. І один постріл залишається.
Так, відстрілялися, йдемо дивитись. Так, ось маємо п'ять влучань. Раз, два, три, чотири, п'ять тут. По горизонталі розліт у нас у нас розліт десь чотири з половиною сантиметри. Вертикаль маємо, ну, приблизно дев'ять. І тепер буду стріляти я в оцю нижню мішень. Сюди. Так, тепер буду стріляти я. Вимоги всі ті самі. Так, три постріли. І останній. Йдемо дивитись результат. Так, ось група з моїх п'яти пострілів. Раз, два, три, чотири, п'ять. По горизонталі маємо сантиметрів до трьох, можливо навіть два і вісім десь там по центрам. По вертикалі По вертикалі сантиметрів вісім. Ну, трішки, можливо, краще купність, але все одно якось ці вінери под-, подорозкидало у нас. І бомб спробуємо J S B далі. Так, а тепер вистріляємо кульки J S B. Сподіваюсь, вони не просто так дорожче коштують. Із нуль вісімдесят сім, грубо кажучи, вінери у нас найдешевші, а J S B найдорожчі, якщо так приблизно порахувати, подивитись асортимент таких куль. То вінери, в принципі, взагалі мало хто хвалив.
Не пойму, чого воно так.
Там головне з прицілом, щоб по краям чо-, чорного не було.
Ого.
Якщо буде чорне коло, то купність вже може страдати. Ну, зате з прицілом видно свої коливання рук, навіть з опором, а з відкритих прицільних, прицільних таких не з-, е, не помітно нюансів. Так, і остання кулька залишається.
Ну, підемо дивитись на результат. Так, ось Олена відстріляла J S B. Купність бачите самі. Навіть відмічу ось так от. В порівнянні з вінерами набагато краще. На камеру ви бачили, я ні. Тут по центрам два сантиметри горизонталь і вертикаль два з половиною. Далі стріляю я в нижню мішень. Так, і тепер я відстріляю J S B п'ять штучок на купність. Так, відстріляли п'ять штук, ідемо дивитися результат. Ну, ось я відстріляв, у мене якийсь ще вийшов відрив. Е, можна навіть сказати, одночасно у мене і краща купність, але за рахунок цього відрива вона гірше. Ну, якщо відрив рахуємо, вертикаль чотири з половиною сантиметри, горизонталь, ну, тут навіть сантиметра не буде. Якщо не рахувати відрив, горизонталь теж нема сантиметра, і вертикаль, ну, по центрам сантиметр на півтора. Ось такий результат.
Можливо, хто уважний помітив, вінери ми відстріляли тут купність не дуже, але С Т П в нас дуже схожа. А коли ми стріляли J S B, купність стала кращою, але все-таки помітно особливість стрільця. В Олени С Т П вище змістилась від центра, хоча цілилась, цілилась вона по центру. У мене С Т П трішки нижче центра. Ось такий маємо результат. Так, дивимось на підсумок. Два види кульок разом. Верхня мішень, тут і тут це Олена стріляла, нижня моя, вінери. Таку купність показали. Не дуже, так? Ось. Ну, бюджетні кулі, що від них хотіти, ніхто їх якби і не хвалить. J S B досить дорогенькі кулі, багато хто нахвалює, навіть із простої гвинтівки Чайка одинадцять на двадцять метрів така от купність. Ось, ну тут один відрив, але от з п'яти пострілів маємо таку купність. Пишіть свої враження в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Бувайте здорові!